Доброго дня! Представляю вашій увазі доповідь на тему реалізація серверів на Prolog. В цій доповіді буде розглянуто, що таке сервер, як можна реалізувати сервер на Prolog, який інструментарій надається для цього в реалізації S W I-Prolog та які варіанти та інструменти інтеграції надаються в різних мовах для інтеграції з Prolog. Проте спочатку рецензія попереднього відео. У попередньому відео мені сподобалося, що доповідач проілюстрував різні підходи до реалізації серверів зрозумілими і наочними прикладами. Також доповідач зробив акцент на історії ідей реалізації серверів на Prolog і в кінці дійшов до цікавих висновків стосовно перспектив використання Prolog і у сфері штучного інтелекту також. Проте він не надав загальної інформації про сервер, його призначення та функції. Тож розпочнемо цю доповідь з визначення поняття сервер. Сервер – це програма, що надає деякі послуги іншим програмам або ж клієнтам. Зв'язок між клієнтом та сервером здійснюється за допомогою передачі повідомлень і з використанням певного протоколу. В цій презентації розглянуто веб-сервер та його реалізацію. Веб-сервер – це сервер, для якого клієнтом виступає зазвичай веб-браузер, а комунікація здійснюється за допомогою H T T P протоколу. Веб-сервер є основою всесвітньої павутини. Тут можна побачити алгоритм взаємодії між клієнтом і веб-сервером. Клієнт надсилає H T T P запит, веб-сервер має вміти його отримати, обробити і визначити, як на нього відповісти, та надіслати відповідь з певним контентом, будь це JSON чи H T M L, після чого веб-сервер, для чого клієнт має певним чином продемонструвати цю відповідь. Перед тим, як перейти безпосередньо до прологу, я б хотіла уточнити про популярність веб-технологій наразі загалом та про останні тенденції. Це робиться для того, щоб було зрозуміло, які варіанти реалізації застосунків Prolog має підтримувати. Отже, це server-side rendering та client-side rendering. Server-side rendering – це підхід до побудови застосунків, Коли сервер повертає готову H T M L-сторінку, яку браузер має лише відобразити. Цей підхід вважається дещо застарілим, і зараз перевага надається client-side рендерингу, коли сервер надсилає мінімальний H T M L або навіть просто дані, які, се, які клієнт має самостійно відобразити і зібрати в H T M L-сторінку. Client-side рендеринг дозволяє, по-перше, розгрузити сервер, а по-друге, зробити застосунки більш реактивними та інтерактивними, тому що не потрібно надсилати запит для сервера у відповідь на кожну дію користувача. Як буде видно в майбутньому, Prolog фактично підтримує обидва ці підходи і надає інструменти для їх реалізації. Також тут надана статистика за дві тисячі двадцять четвертий рік в найбільш популярних веб-фреймворках та технологіях, що використовуються для веб-програмування. Prolog не фігурує в цій статистиці взагалі, що означає, що принаймні варіант написання серверів і реалізації серверів цілком за допомогою мови Prolog є непопулярним. Це варто враховувати, це можна пояснити специфікою імперативної парадигми програмування, яка все-таки є більш відомою більшості програмістів і зрозумілішою за декларативну. Однак в той же час це варто враховувати, обираючи підхід до реалізації сервера. Зараз обговоримо варіант реалізації серверу з використанням Prolog. Тут ми бачимо фото Яна Вілмейкера, який створив реалізацію S W I Prolog і зараз продовжує активно її підтримувати, що можна побачити з його активності на GitHub. Він же надав два варіанти реалізації Prolog і використання Prolog у серверних системах. Це реалізація серверу чисто на Prolog, або ж інтеграція Prolog в сервер, написаний за допомогою інших технологій. Як це завжди буває, обидва підходи мають свої переваги та недоліки. Почнемо з впровадження сервера на Prolog чистому. Це полегшує інтеграцію з Prolog екосистемою, проте в той же час і дозволяє користуватися логічним програмуванням. Синтаксис Prolog доволі лаконічний, що зручно, і при цьому S W I Prolog надає бібліотеку H T T P, яку ми детально розглянемо дещо пізніше, яка надає фактично доволі багатий інструментарій для створення веб-застосунків. Однак при цьому слід розуміти, що декларативна парадигма не є настільки популярною, як імперативна. Час навчання цій парадигмі варто враховувати, коли йдеться про підбір спеціалістів. Я маю на увазі, що знайти програміста, який міг би влитися в проект, на, написаний на пролозі, все-таки значно важче, ніж знайти такого ж спеціаліста, який би міг влитися в такий же проект на Node.js. Слід розуміти, що ком'юніті веб-програмістів на пролозі не така велика, як у інших популярних веб-рішень, і все-таки екосистема порівняно з іншими технологіями бідніша. Іншим варіантом є інтеграція Prolog в сервер з іншими технологіями. В такому випадку Prolog найчастіше виступає логічним рушієм бекенду, виконуючи саме ті задачі, для яких, з якими він справляється найкраще. Це може бути робота з базами знань, Natural Language Processing, щось, де потрібна саме логіка. В той час як взаємодія з H T T P клієнтом покладається на більш популярне та відоме рішення, тобто на іншу технологію. В такому випадку можна використати сильні сторони обох мов, проте збільшуються витрати на міжмовну взаємодію, є питання складнощів інтеграції і потреба при запиті звертатися іще до одного компоненту і перекладати цей запит, зрозуміло, до прологу, якщо так побудована архітектура, може негативно вплинути на швидкодію системи. Зараз розглянемо H T T P-бібліотеку, яка є найпопулярнішим та найбільш підтримуваним рішенням, це бібліотека, реалізована на S W I Prolog, для реалізації серверів на пролозі в наш час. Отже, H T T P-бібліотека містить в собі багато модулів, кожен з яких, в свою чергу, реалізовує якусь одну конкретну функцію. Тут запропонований варіант класифікації за функціями цих модулів. Трохи обговоримо коротко призначення деяких з них. Create H T T P дозволяє створювати багатопотоковий H T T P сервер. H T T P Dispatch дозволяє працювати з H T T P запитами та присвоювати, створювати хендлери, які присвоюють е, предикати для обробки запитів, що надходять на певний U R L. H T T P Parameters дозволяє працювати з параметрами, а і H T M L Write та H T T P JSON дозволяють відповідно надсилати у відповіді H T M L та JSON. Є також підтримка сесій та аутентифікації. Сесії підтримуються за допомогою cookies.
OpenID аутентифікація – це система єдиного входу, яка дозволяє користувачам входити на різні сайти через одного довіреного провайдера. Систем H T T P Authenticate – це модуль для перевірки користувача через Basic Authentication, простий метод аутентифікації, де користувач та пароль передаються у заголовку H T T P запиту. Також наявна підтримка WebSockets – це модуль для для двосторонньої комунікації, що може бути корисним, наприклад, для написання чатів або ігор. Також є бібліотеки для збереження та повернення файлів. H T T P Files дозволяє повертати файли, а H T T P Log дозволяє здійснювати логування. Як бачимо, ця бібліотека надає непоганий інструментарій для створення веб-застосунків. А зараз перейд... пропоную вам розглянути перший приклад. Розглянути перший приклад. Це простий H T T P сервер на S W I Prolog, який повертає H T M L-сторінку з персоналізованим привітанням та видобуває параметр queryString. Це приклад підходу Server-Side Rendering, оскільки він повертає фактично готову H T M L-сторінку. Пройдемося по синтаксису. Спершу імпортуються бібліотеки. Це ми імпортуємо бібліотеку для е, створення багатопотокового серверу, для обробки H T T P запитів, для видобування параметрів з H T T P запитів та для написання H T M L-сторінок. Далі відбувається реєстрація обробника запитів для певного U R L. Тут визначається, що предикат sayHello буде викликаний для обробки запитів і при зверненні до цієї U R L-адреси. Далі відбувається визначення предиката sayHello, який отримує параметр request, тобто наш власне запит H T T P, і здійснює обробку запитів. Цей H T T P параметр, цей предикат видобуває з тіла запиту, з query string запиту, точніше, оскільки у нас getRequest, який ми збираємося отримувати, параметр name та присвоює його змінній name. Далі відбувається повернення H T M L сторін, H T M L сторінки, яка, де ми повертаємо title hello та персоналізоване вітання. Цей предикат приймає два аргументи, два списка H T M L тегів. Як бачимо, title, H один – це H T M L теги, і перший список відповідає за зміст тегу head, тобто метаінформації про сторінки, в той час як другий список відповідає за зміст тегу body, тобто власне змісту сторінки. Далі відбувається запуск сервера на певному порті з певною таблицею маршрутів. H T T P Dispatch – це таблиця маршрутів, і вона не визначається явно, але динамічно наповнюється через H T T P-хендлери. Далі налаштовуємо на автоматичну ініціалізацію сервера. Зараз погасимо попередній сервер і спробуємо запустити цей. Як бачимо, сервер успішно запустився на порті вісім тисяч. Подивимося, як виглядає цей сервер. І так він приймає те, що ми бачимо, це query string. Якщо прибрати цей параметр, то ми отримаємо помилку, оскільки сервер його очікує. Далі цей параметр впливає на зміст нашої сторінки, і ми отримаємо певним чином персоналізоване вітання. Подивимося далі, як на наступний приклад. Приклад два являє собою схожий сервер, який, однак, працює з JSON, а також виконує логування. Попередній сервер опрацьовував GET-запити, проте самих лише GET-запитів недостатньо для функціонування будь-якого сайту або застосунку. Переважно тому, що одна із причин полягає в тому, в передачі параметрів саме через query string. Єдиний спосіб передати параметри – це так, як ми бачили, тобто явно. В багатьох випадках, коли інформація в якійсь степені конфіденційна, це не варіант, тому використовуються постзапити, які передають певні дані саме в тілі свого запиту. В даному випадку ми використовуємо бібліотеку H T T P JSON для взаємодії з JSON як для його видобутку з запиту, так і для повернення саме JSON відповіді. Після цього ми також використовуємо логування для того, аби інформація про взаємодію сервера, найрізноманітніші деталі, як надійшов запит, чи він був успішний, який протокол H T T P був використаний, і вся така інша інформація, яка може знадобитися для усвідомлення, як працює цей сервер, і для дебагінгу, якщо трапляється щось непередбачуване, вона е, записується у файлі logs точка T X T. Тут ми налаштовуємо це як е, джерело запису усіх логів. Далі тут H T T P handler, ми встановлюємо його на U R L-адресу parity, тому що цей сервер фактично те, що він робить, це визначає, надане йому число парне чи непарне. Хочеться перед тим, як детальніше заглибитися в синтаксис, сказати декілька слів про те, що можливість взаємодіяти з JSON значно розширює можливості Prolog в імплементації різноманітних серверів. Саме тому, що JSON зараз використовується доволі часто в інтеграції і імплементації найрізноманітніших сценаріїв. Це і REST A P I, коли вважається, що сервер має повертати JSON, це і інтеграція і взаємодія з іншими технологіями, це і той самий client-side rendering, переваги якого були описані раніше. Далі дивимося на сам код. Знову ж таки, бібліотеки, логи. Можемо подивитися на логи і побачити, що тут є і час запиту, результат, I P, метод, адреса, шлях, версія H T T P, тип контенту, user agent. Загалом достатньо інформації, щоб отримати уявлення про те, як відбувається запит. Далі тут ми визначаємо H T T P handler цього разу на адресу parity. Далі предикат handle request виконує наступні дії. Спершу відбувається видобування словника із читання JSON словника із реквеста і передача його в query. Далі ми очікуємо, що наш словник міститиме в собі параметр number, і значення цього параметра number присвоїться, якби значення цього параметра отримує змінна n. Далі ми перевіряємо, чи ця змінна, і по тому, як вона ділиться на два, встановлюємо, парна вона чи не парна, після чого е, повертаємо результат, який е, нам говорить parity і значення odd або even, теж маленький JSON-словник повертається як результат через reply JSON Dictionary. Ініціалізація та запуск сервера відбувається так само, як в попередньому прикладі. Також зараз потишимо попередній сервер.
З цим сервером ми будемо взаємодіяти через Postman. Отже, як бачимо, ми надсилаємо в тілі запиту в форматі JSON словник, який очікується, number значення чотирнадцять, і нам дається інформація про це число. Спробуємо поміняти число. Цього разу має надійти інший результат, і так воно і трапилося. Результат також повертається в форматі JSON у вигляді parity та значення. Тільки що ми бачили два варіанти реалізації серверів на використанням тільки інструментів S W I Prolog. Загалом це доволі прості приклади, проте зрозуміло, що їх можна масштабовувати, а також використовувати складніші інструменти з інших перелічених раніше бібліотек. Проте хотілося б також нагадати, що існує іще один спосіб взаємодії з Prolog а і сервером, а власне інтеграція Prolog в сервер, написаний іншою технологією. Саме цей варіант зараз пропоную оглянути варіанти інтеграції Prolog в сервера, написані іншими мовами програмування. Обговоримо такі інструменти, як Tau Prolog, Subprocess та PySwip. Tau Prolog – це інтерпретатор Prolog для на JavaScript для веб-додатків. Він написаний повністю на JavaScript, дозволяє виконувати Prolog-код безпосередньо в браузері чи на сервері через Node.js та не потребує встановлення компілятора. В відео мого попередника Tau Prolog було детально розглянуто та проілюстровано прикладом. Тому в цій презентації увагу зосереджено на інтеграції Prolog в застосунки, написані на мові програмування Python. Розглянуто модуль Subprocess та бібліотеку PySwip. Subprocess – це модуль Python, що дозволяє запускати зовнішні програми, включаючи S W I Prolog, як окремий процес. Під процесом мається на увазі програма в стані виконання. Взаємодія з процесом відбувається за допомогою текстового обміну потоків введення та виведення, що ускладнює взаємодію та не дозволяє безпосередньо обмінюватися структурами даних між Python та Prolog. Натомість Python може надати Prolog запит як текстовий рядок, отримати текстовий результат і потім його обробити. Насправді є найбільш універсальним варіантом, бо підтримує будь-яку мову, яка має доступ до командного рядка, а не тільки S W I Prolog. Тобто він може взаємодіяти і з C плюс плюс, і з Java, а в той час як бібліотека PySwip більш вузькоспеціалізований інструмент, спрямований для безпосередньої інтеграції з S W I Prolog. За рахунок своєї вузькоспрямованості PySwip працює швидше, оскільки надає вбудовану інтеграцію з S W I Prolog через C інтерфейс, дозволяючи безпосередньо передавати дані між Python та Prolog. PySwip імпортує Prolog як бібліотеку і з використанням функції Prolog Query напряму викликає Prolog код через C. В наступному прикладі, прикладі три продемонстровано інтеграцію з Django через PySwip. Створено простий Django backend, який звертається до бази знань, викликає визначені в цій базі знань предикати, все це за допомогою бібліотеки PySwip, в той час як комунікація з H T T P запитом здійснюється за допомогою Django. Тобто Django налаштовує обробник U R L, Django реєструє, який обробник має, має обробляти запити, які надходять на дану адресу. Django створює цей обробник, після чого в самому обробнику викликається код запиту. Prolog Query запитує у Prolog результат виконання предикату Child Born in nineteen eighty-one. Prolog Consult Family P L передає до Prolog наказ завантажити базу знань з цього файлу. Якщо дивитися на код в Visual Studio Code, то можна побачити, що всі ці файли є частиною базового темплейту веб-застосунку на Django. Він є значно об'ємнішим, ніж подібний застосунок для Prolog, і там, де Prolog вистачило одного файлу, Django потребує додаткових, автоматично встановлює файли, папки та підв'язує бібліотеки. Однак, з іншого боку, Django краще масштабується, і така структура спрямована саме на полегшення масштабування застосунку майбутнього, майбутньому. Тут можна побачити файл Family на Prolog. Це, власне, і є база знань з визначеними предикатами. Також можна детальніше подивитися на обробник запитів. Тут відбувається запит Results зберігає результати виконання правила, перетвореного до листа, а сам запит повертає ітератор словників, який потім приводиться до вигляду листа. Тому що в Python є такий об'єкт, як ітератор, який можна при бажанні перетворити на список.
Далі відбувається повернення JSON відповіді, тобто відповідь повертається в форматі JSON. Проте JSON Response за замовчуванням очікує список, очікує словник, в той час як Prolog запити зазвичай повертають списки, оскільки для кожного Prolog запиту повертаються всі існуючі відповіді. Тому ми встановлюємо safe та false і таким чином уможливлюємо передачу списків. Можна подивитися і наочно побачити результат виконання подібного коду. Як бачимо, кожен результат виконання, кожен успішний результат зберігається в окремому словнику, в той час як разом вони містяться в списку. Перейдемо до висновків. Реалізація серверів на Prolog – це не типовий, але цікавий підхід. Користь такого підходу полягає в тому, що Prolog добре підходить для деяких задач, а саме роботи з базами знань, експертними системами та семантичним вебом. Його можна застосовувати в тих задачах, де важлива саме логічна обробка запитів. Цікавість такого підходу випливає з того, що реалізація веб-сервера на Prolog становить певний виклик розробнику і дозволяє краще зрозуміти як Prolog, так і мову, з якою він інтегрується. Наприклад, я дізналася багато нового про Python, поки налаштовувала інтеграцію з Прологом. Далі, що стосується відсотку написання коду, приблизно шістдесят відсотків коду написано самостійно, здебільшого код для код на Django, в той час як перші приклади – це скоріше переписаний варіант коду з відповідних статей та документації. Що стосується огляду сфери загалом, то більшість сучасних серверів використовують імперативну або об'єктно-орієнтовану парадигму. Таким чином, як вже було видно зі статистики, варіант реалізації з Prolog не є популярним. Що стосується прогнозу на майбутнє, то Prolog може стати важливим інструментом в деяких сферах веб-розробки. Він, скоріше за все, залишиться нішевим, однак з розвитком штучного інтелекту та семантичного вебу може отримати більше уваги в якості допоміжного інструменту для логічного аналізу даних та автоматизованого прийняття рішень. Тут вказано використані джерела. Дякую вам за увагу!